Вибігається Рибалка. І розводить м'яч і голкіпера по різних кутах. Дуже холоднокровне виконання одинадцятиметрового від Сергія Рибалки. нуль один Лісне виходить вперед. Почекав, приймає футбольний клуб Лісне, Київська область. Рахунок нуль один на користь футбольного клубу Лісне. Волошин вривається до штрафного майданчику. Волошин пробиває і рахунок стає нуль два. Назар Волошин подвоює перевагу Лісного. Пройшло це закидання до штрафного майданчику. Славецький. Лиге було. Перехопили м'яч. Футболісти Миколаєва. Гурський. Передача на Піяйко. Подача. Цюбка. Удар. Забиває Цюбка. один два стає рахунок. І відразу вхопив м'яч Піяйко. М'яч в напрямку партнера по команді. Волошин уникає офсайда. Волошин удар! І м'яч сітці! Назар Волошин! один три! Зараз провалилися з створенням штучного положення поза грою захисники господарів. Калінін. Лига. Косун. Лига. Вихід віч-навіч. Лига пробиває і рахунок стає один чотири. Олег Лига відзначається забитим м'ячем.